Доброго дня всім аріям аграріям! Сьогодні поговоримо про таку тему. Особливо вона хвилює початківців в сонячній темі та людей, які хочуть собі встановити повербанк та не за всі гроші. Отже, ви бачите моє архівне відео, тому за якість вибачайте. Ну і також треба перекласти його українською. То мої акумулятори перші, це звичайні кислотні акумулятори авто на 225 Ах. Тут в мене дві секції по 4 штуки на 48 вольт. Працювали вони ось таким інвертором. Це один з перших інверторів, де були МППТ трекери. Звалося воно МПП Solar, то інвертор 2014 року. Придбав я його після того, як прийшлося тікати з Криму в 2014 році. То окрема тема, але скажу, що я не подобався окупантам, а окупанти не подобалися мені. Купувалися ці акумулятори новими. Одразу скажу, що відпрацювали вони 3 роки. Зараз в мене вже інший літій залізофосфат, але окремо про свинець. Якщо порівнювати, ну, наприклад, ось ці 8 штук за ціною та ємністю, а тут, якщо просто перемножати, то десь приблизно 16-18 кВт. Але ж ви розумієте, що ви ці 18 або 16 кВт з цих акумуляторів ну ніколи не візьмете. Поки вони нові, ви можете з них ну там половину зняти. Коли вони там вже трохи попрацювали, там рік, ну може там третину. І це при умові, що ви дотримуєтесь правила, що навантаження 1 до 20. Я такої схеми дотримувався, і то вони в мене ну, більш-менш ото 3 роки попрацювали. Звісно, 2 рази на рік обслуговування, щільність електроліту та контакти. Тому на зараз в мене ось такий LuxPower, бо той МПП Solar, що в мене був, він теж вже на розборці. Та отакий літій залізофосфатник на 5 кВт. Літій, звісно, значно випереджає кислотники по всім параметрам. До речі, тут ми ще зараз бачимо, що банки поздихали. Тут 6 банок, звісно, в кожному акумуляторі. Якщо одна здихає, то весь акумулятор можна викидувати.
Ну, звісно, я питався його якось реанімувати всіма способами, що знаю, що підгледив, але вони через 3 роки пішли в утіль на переробку. Тут я показую ось банка з сульфатацією, після промивки, після відновлення. Ось бачите, все таке лахмате. Ото вона і здохла. А зараз покажу вам баночку, яка сусідня. Вона в нормальному стані, чистенька. Тобто, про що я говорю? Якщо одна банка здохне, то, ну, акумулятор гаплик. Його в будь-якому випадку, вийде у вас його відновити чи ні, ну, все одно його потім прийдеться здавати в утіль на переробку. Це я говорю про звичайні акумулятори, ми не говоримо про тяглові, всякі, де там одного електроліту літрів там 20 на кожну банку, і якщо ви маєте кожну банку окремо. Там можна бодатися скільки завгодно, зливати, відновлювати, балансувати кожну банку окремо, то вони, звісно, живуть довше. З моєї точки зору, ну, таку систему на автомобільних акумуляторах можна збирати, коли, ну, для ознайомлення, не більше, тому що довго воно у вас не пропрацює і підведе в самий неподходящий момент. В підсумку залишилася одна секція з 4 акумуляторів. Ото я там ще 2 залишилося, ото підкидував до нього, щось питався. Ну, воно, ця секція ще там, ну, десь роки півтори, десь так воно попрацювало і все. Далі були танці з бубнами, коли залишилося 3 акумулятори, прийшлося шукати десь на заміну. Звісно, вже не новий, бо смислу вже не було. Така своєрідна пастка, купив одразу свинець, а потім тягнув його до кінця. Тому, з моєї точки зору, якщо брати свинець, то так побавитися для того, щоб зрозуміти, як воно то працює, ці безперебойники, ці сонячні станції, та не заморачуватися на велику потужність. Отже, не забуваємо підтримувати канал, підтримуємо україномовний YouTube, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах. Звісно, підписуємося, допомагаємо ЗСУ через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!